Обстріляний врожай. На полях Криворіжжя аграрії почали жнивувати. Учням вже не терпиться сісти за парти. Зеленодольська громада, що на Криворіжжі, готується до 1 вересня. Вони припали до ока головного розвідника України Кирила Буданова. Дніпровські волонтери-підприємці допомагають фронту та переселенцям. Нам є що вам розповісти. Найближчі півгодини на відкритому новини у студії Валерія Майна. Вітаю. Врожай перемоги. На полях Криворіжжя кипить робота. Комбайни збирають зернові. А ще кілька місяців тому землі Криворізького району були всіяні мінами. Зараз же тут колоситься зерня. Зібране місцеві фермери звуть переможним врожаєм. Якою ціною засівали поля та чи вдосталь виростили хліба? Далі у сюжеті.
У нас тут бригада розмінувальників працювала, то у нас якби, ну, зустрічаються невеличкі такі осколочки, але нічого страшного таке. Воронки бувають, хоча і позасипали їх, але все одно вони ще провалюються.
Олександр за кермом комбайна понад 15 років. Минулий рік для чоловіка видався спекотним. Не через жарке сонце, а через гул ворожих обстрілів. Цьогоріч у полі спокійніше, та й лани родючіші, каже Олександр.
Земля должна родити, а не бути у гранатах і цими снарядами засипана. В цьому році хороший урожай. Ячмінь хорошо у нас посипав. Пшениця теж, судячи по запосі, то пшениця теж буде хороша. І горох непогано.
Цьогорічний врожай криворізькі фермери ростили разом з розмінувальниками. Аби аграрії могли безпечно засіяти хліб, саперам довелось обійти кожен метр місцевих полів.
Перед початком весняних польових робіт було зроблено такий рейд розмінування, скажімо так, і було максимально швидко, ефективно і швидко розміновано більше 2000 гектар землі. Це самі поля, які Зеленодольської громади, Були найбільше заміновані. На сьогоднішній день на території Криворізького району замінованих полів немає.
Розмінування йшло важко, кажуть аграрії. Земля була всипана касетними снарядами. Та очищена від окупантського залізяччя, вона знову щедро родить.
Є таке почуття, що це урожай перемоги. В ньому є таке, це наш вклад в перемогу. Особливий цей урожай. Ми убрали повністю озимий ячмінь, урожайність за 4 тони. Рапс зараз убираємо, ну, поки показують поля за 3 тони. Це дуже хорошо для наших земель, це дуже добре.
І хоч на довоєнні обсяги аграрії ще не вийшли, та цьогоріч зібрати хліба планують не менше, ніж минулого року. А жнива йдуть за графіком, запевняють в Дніпропетровській ОВА.
Взагалі по області підлягає збиранню 912 тисяч гектар земельних ділянок. Зокрема, в Криворізькому районі 155 тисяч га земельних ділянок. Вже розпочато збирання ранніх, зокрема ранніх зернових культур, розпочато на Кам'янському районі, Криворізькому, Нікопольському і Дніпровському районі. Все йде по плану практично на уровні попереднього року, 22-го.
Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Їхав, їхав і в'їхав у стовп. На набережній Заводській поблизу річпорту сталася ДТП. На відео з камер спостереження видно, що маршрутка їхала дорогою і в якийсь момент її почало хилити вбік. Попередньо відомо, що водію стало зле за кермом під час руху. Внаслідок аварії постраждали четверо. З місця аварії швидкі забрали водія маршрутки та двох травмованих пасажирів. Ще одна постраждала від госпіталізації відмовилась. Смертельна автотроща. Неподалік села Дмитрівка Синельниківського району зіштовхнулись дві автівки – «Москвич» та мікроавтобус. Внаслідок ДТП загинув 45-річний водій «Москвича». Його тіло вирізали з потрощеної автівки. Водій буса та четверо його пасажирів отримали травми. Постраждалих направили до лікарні. У Дніпрі на вулиці Рєпіна насмерть збили жінку. ДТП сталося вчора близько 18-ї. Трагедію зафільмувала камера спостереження. На відео видно, як жінка переходить дорогу не на зебрі. Фура зупинилась, аби пропустити інших людей. І в цей момент пішохідка пішла перед кабіною водія. Той стареньку не побачив і збив. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Їй було 74 роки.
Ледь не спалив оселю, поки мами не було вдома. У Нікополі горіла квартира в багатоповерхівці. Лихо сталося надвечір середи. На місці рятувальники побачили, що на балконі знаходиться дитина, а з вікна видніється дим. ДСНСники зайшли всередину і винесли шестирічного хлопчика на свіже повітря. Малого передали медикам, дорослих в цей час у квартирі не було. Дитина отримала опіки правої ноги. Матір хлопчика від госпіталізації малого відмовилась. За лічені хвилини вогонь загасили. І ще одна пожежа в області. Цього разу горіло у Павлограді. Там палала квартира на п'ятому поверсі. Вогонь перекинувся на дах багатоповерхівки. З будинку вивели на свіже повітря 26 людей. З них шестеро – діти. Ніхто не постраждав. Вогонь пошкодив покрівлю будинку, балкон та речі всередині. Боролися з полум'ям рятувальники годину. З димової пастки врятували і чотирилапого жителя.
Пожежу локалізовано о 17 годині 3 хвилини, ліквідовано о 18 годині 00 хвилин на загальній площі 245 квадратних метрів. До місця ліквідації залучалося 7 одиниць техніки, 35 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих на пожежі немає.
Готові на все, аби повернутися 1 вересня до нормального навчання. Як не дивно, про поновлення офлайн-навчання мріють не лише батьки, але й їхні діти. Проте, коли в країні війна, найголовніше – це безпека, говорять у Зеленодольській громаді. Тому зараз активно займаються облаштуванням укриттів, поки мова йде лише про 4 захисні споруди. Для цього перебудовують підвали. Втім, розмістити всіх учнів на випадок тривоги все одно не вийде. Тому розглядають декілька варіантів навчання. Наразі цей матеріал готується до нашого ефіру, тому ми покажемо вам його трохи згодом, а зараз йдемо далі. І ще 40 пташок полетіло на передову. Коптери вручили у Дніпровській військовій адміністрації представникам різних підрозділів. Дрони на російсько-українській війні потрібні не менш за танки. Вони – очі наших захисників, дозволяють розвідувати позиції ворога, наводити артилерію та й самі здатні завдати смертельного удару. Частину грошей на бойові пташки зібрали на благодійному вечорі. Там провели аукціон. Решту додали благодійники.
Були каски, була форма, були розрисовані тубуси, все так гарно пройшло. Було зібрано понад 1,5 мільйона гривень, і ці кошти ми додали і купили понад 3 мільйони гривень, купили коптери.
Від шкарпеток до старлінків. Дніпровські підприємці від початку Великої війни забезпечують армію. Добродії об'єдналися і створили організацію «Українці разом». На зв'язку з військовими 24/7. Як знайшли один одного та чому ними пишається головний розвідник Кирило Буданов, зараз розповімо.
Когда началась война, нам ничего не осталось делать, мы там начали соваться по разным фондам, хотели помочь. Потом, когда я понял, что у меня у самого большая аудитория, и мы можем отдельно как бы сами организовать хаб помощи.
Так згадує про початок волонтерської діяльності один із благодійників організації «Українці разом» Олександр. Хлопці та дівчата до Великої війни були незнайомі. Їх об'єднало бажання допомагати людям.
До них потрапила, коли сталася трагедія на Перемозі. Коли ракета влучила, так склалося, почала допомагати збирати ковдри, і так мене ця засосало мене до них. Ось, до цього я не знала цих людей зовсім.
Ксенія, Анастасія та Олександр – лише частинка їхньої великої команди. Повний склад – 50 людей. Перших днів волонтерства благодійники стали справжніми друзями і не тільки.
У нас пришли ребята за помощью с Харькова. Девочка была беременная, она осталась нам помогать, выдавать помощь. Родился ребенок, и мы стали крестными <laughs> этого ребенка. Это отдельная история. К Александру пришла девушка тоже на волонтерку помогать.
У нас еще постоянно просим, говорю, ребят, главное, чтобы это было не взрывоопасное, то есть, чтобы это можно было за донат, сувенир, то есть люди разные бывают. Бывает, ну, приходит человек и там дает, ну, там, сумму денег на закупку там берц. Берцы, амуниция для ребят, там, хочется его как-то отблагодарить. Ну и когда ты такое вот подаришь, то есть они там прям вообще глаза загораются, все рады, довольны.
На стіні офісу волонтерів прапори з підписами військових та десятки подяк. Серед них скромно висить подяка від голови розвідки Кирила Буданова. Волонтери цим не вихваляються, кажуть, мовчки роблять своє діло, а інші це помічають. Їм піаритися ніколи.
Мы всегда реагируем на просьбы. У нас не бывает чужих бригад, ну, то есть все бригады, независимо какая это область, регион, они все наши.
Зараз волонтери допомагають матусям з дітьми з Краматорська. Возять туди продукти, дитяче харчування, засоби гігієни. Роблять все, аби підтримати людей у біді. Та кажуть, як тільки відправлять цей гуманітарний вантаж, одразу збиратимуть інший.
У меня есть дети.
И, ну, я представляю, что если бы ну, я была, ну, не такая, как я, то мне <laughs> нужна была бы помощь, как бы, ну, поэтому все примирается всегда на себя. То есть, а вдруг получилось бы, что я вот так оказалась, и поэтому хочется помочь.
Більшість волонтерів – підприємці, є й менеджери, судово-медичні експерти та продавці. Кожен вільний день вони у волонтерському центрі.
А це все сьогодні у мене вихідний день, свій вихідний день допомагаю дівчатам. Яка країну піднімаємо, а отже разом тільки ми можемо до перемоги дійти. Кожен українець має вкласти свою лепту в перемогу, розумієте? Якщо ми будемо сидіти на дивані і чекати, ми нічого не дочекаємося.
Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Пластикові труби замість металевих. У Дніпрі тривають ремонти у будинках ОСББ та ЖБК за програмою співфінансування. Звітують у мерії. Цього року подали заявки мешканці понад 500 житлових будинків. У 118 багатоповерхівках реконструкцію вже зробили. Одна із них на житловому масиві «Сокіл». Мешканці кажуть, за програмою співфінансування вже оновили сантехніку в будинку. В планах замінити електрику, покриття та ліфтові кабіни.
Мы заменили трубы холодной воды, мы заменили канализацию, мы вывели из-под дома трубы зливной канализации. Вот. Ну, в этом году мы сделали, получается, замену труб центрального опалення. Вот, поменяли новые задвижки у нас теперь, манометры. То есть мы можем теперь следить за работой теплосистемы.
Екіпажі муніципальної варти у Дніпрі слідкують за бешкетливими дніпрянами та порядком у зонах відпочинку разом. Аби містяни могли швидко повідомити про правопорушення чи небезпеку, містом встановлюють тривожні кнопки для виклику наряду поліції. Є вони і в парках, і в скверах.
Це кнопка термінового виклику наряду поліції. Вона є одним з найбільш дієвих засобів протидії злочинності. Цією кнопкою може скористуватись кожна людина, яка потребує допомоги.
Щодня під час заступання на патрулювання міста о 8 години ранку до 23:00 ми здійснюємо патрулювання парків, скверів з метою запобігання проявам вандалізму та пошкодження комунального майна власності міськради.
І якщо необхідно, в разі виявлення правопорушень викликаємо співробітників поліції, яким здійснюємо необхідну допомогу, документування та всіляко допомагаємо задокументувати всі правопорушення.
Гучніше слів. У Дніпрі провели вечір пам'яті на честь Володимира Вакуленка. Він був письменником, поетом та перекладачем. Писав як для дітей, так і для дорослих. Росіяни закатували його весною 2022 року. Друзі та знайомі Володимира зібралися, аби вшанувати пам'ять митця, прочитавши його поезію.
Не кричіть, будь ласка, птиця! Крізь он темно! Подивіться, через вас не сплять малята. Що ж робити? Вчіться спати.
Вечір пам'яті організувала Людмила. Вона знала Володимира Вакуленка особисто. Приводом для знайомства стали схожі інтереси. Вони обидва мали жагу до письменництва. Згадати митця і волонтера та познайомити з його творчістю якомога більше людей Людмила вважає своїм обов'язком.
Пам'ятати дуже важливо, пам'ятати всіх, кого з нами зараз немає. І так як я знала Володимира Вакуленка, я з ним спілкувалася, ми товаришували, я теж письменниця. І я вважаю, що нам такі вечори просто необхідні.
Володимир писав для всіх – і дорослих, і дітей, а ще перекладав. На вечір пам'яті завітали не тільки друзі письменника. На захід прийшли представники громадських асоціацій, волонтери, актори та навіть священник ПЦУ, військовий капелан. Вони читали прозу, вірші та Шекспіра у перекладі Володимира Вакуленка.
Я думаю, що ці речі важливо робити, тим більше в той час, коли Україна на Східному фронті, на Південному фронті, взагалі по периметру, да, Україна веде таку справжню війну, війну збройну, криваву війну, то і наша культура, наше мистецтво – це також собі певний той фронт, який треба тримати. І, на жаль, на цьому фронті є втрати.
Володимир був не тільки письменником, а й активним громадським діячем. Брав участь у Революції Гідності, де отримав поранення після сутички з так званими «тітушками». З 2015 року був вільним волонтером. Коли почалася Велика війна, мешкав в Ізюмі. Там його і вбили росіяни. Тіло Володимира було знайдено у братській могилі. Йому було 50 років. Сьогодні одна з найдовших вулиць Ізюма названа ім'ям Володимира Вакуленка.
Світла людина зі світлою поезією, з багатьма знайомствами, з багатьма ідеями в голові, дуже активна, дуже творча. Його всюди було повно. Він дуже швидко пересувався, і завдяки цьому він багато волонтерив в останні дні перед окупацією і багатьом людям допоміг. Людина великої душі, великого серця, людина зі знятою шкірою, яка дуже сильно переживала за все, за долю України, за долю українців.
Вечір пам'яті закінчили хвилиною мовчання та державним гімном на честь всіх вбитих окупантами митців та мисткинь.
Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
А зараз ми готові розказати та показати вам, як саме школи Зеленодольської громади готуються до 1 вересня. Тож дивимось сюжет.
Захисна споруда замість роздягальні. У Зеленодольському ліцеї номер 1 готуються до нового навчального року. Щоб діти могли вчитися у його стінах, там облаштовують укриття. Директорка Тетяна Захарова каже, з березня 2022-го уроки йшли дистанційно і на порожні класи було боляче дивитися. Нині і учні, і педагоги з нетерпінням чекають 1 вересня.
В цьому приміщенні у нас можна розмістити 150 осіб. Двері вже, бачите, по всім правилам зроблені там. Тут ще один клас можна розмістити. І таким чином робимо можливість збільшити кількість дітей.
У ліцеї, розповідають, вони поступово відновлюють роботу гуртків та спортивних секцій, але дітям не вистачає спілкування як один з одним, так і з вчителями.
Коли зустрічаєш дітей, вони кажуть: покличте нас, хоч помити парти, хоч щось зробити, тому що вже навчання через екран, да, дистанційно, вони вже від цього так втомилися, що вони вже хочуть просто звичайної соціалізації і спілкування живого.
А в іншому Зеленодольському ліцеї укриття вже готове. Його облаштували в перший день повномасштабного вторгнення, розповідає директорка Наталія Бойченко. Якщо знадобиться, поставлять тут парти і проводитимуть уроки. Проте ці приміщення не зможуть розмістити всіх учнів одночасно. Тому в громаді розглядають навчання за змішаною формою або у кілька змін.
Ми облаштували укриття для проведення занять. У нас є Wi-Fi, наразі воно зараз відключено, але все діє, все нормально. Будь ласка, приготування чаю, запас продуктів харчування. Якщо бажаєте, можна відпочити. Це друга кімната, ось є вентиляційний вихід, є ось ліжечка всякі, вже зроблені нашими руками.
Те, що батьки мріють про поновлення офлайн навчання у школах, не секрет. Втім, на наше здивування прагнуть цього і школярі. Іван зізнається, дистанційна наука розслабляє. Він і сам часто лінувався на уроках. Зараз рветься до школи, хоче з 1 вересня покращити свої оцінки.
З задоволенням. І я попробую вот быть отличником, потому что я вже дуже вот,
Заскучали, діти дуже скучають.
да, заскучав до школи. Це просто я чудом вот просто прийшов в 9 клас.
Основні вимоги до укриттів – два входи-виходи, туалет, освітлення. У ліцеях передбачили ще й місце для зберігання запасу продуктів і води. У Зеленодольській громаді 5 дитсадків та 5 навчальних закладів з філіями, говорять у міській раді. В одних найпростіші укриття зараз облаштовують, в інших лише розробляють проєкти. У сховища переважно перебудовують підвали. Проте деякі установи не мають і їх. Тому для них потрібно зводити з нуля або ставити мобільні укриття.
Для дитсадків,
І ми хочемо зробити вже більш сучасним, і для того, щоб там дітки відчували себе не як в бомбосховищі, а як в якомусь класі. Ми там хочемо зробити дійсно ігрову кімнату, і може навіть там, де будуть розміщатися кроватки, щоб діти могли спати, щоб їх не турбувати, коли вони будуть спати, а вони могли зразу відпочивати в безпечному місці. Тому ми розглядаємо таку можливість. Все залежить від фінансування.
З фінансуванням зараз сутужно. Через війну і вирішення проблем з водопостачанням внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС бюджет невеликий. Але громада, говорить зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий, сподівається на краще. По укриттях в освітніх закладах співпрацюють також з іноземними партнерами.
До 1 вересня готуємось, чекаємо і навіть готуємо фотозони для дітей.
Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Якщо є коріння, можливе відродження. Так про свої роботи каже дніпровська художниця Євгенія Самойленко. Жінка тримає пензля з дитинства і скільки себе пам'ятає, малює. Пише, каже, і людей, але найбільше надихається природою. Зображує здебільшого дерева, двозначні дерева. На одній з картин художниця намалювала поле з рослинами. Та якщо придивитись, воно нагадує поле битви, де йде стрілковий бій і розриваються снаряди. На ще одній картині мисткиня показує теж дерева, а їх коріння більш схожі на застиглу кров. Художниця каже, у її роботах кожен знаходить свій сенс. Завдяки багатошаровості та перетину ліній двобокі роботи під символічною назвою «Коріння» можна побачити 7 липня о 18:30 в Музеї українського живопису. Виставка триватиме місяць.
Коріння, та ви знаєте, мабуть, вкладала сенси щось по аналогії з природою, щось про те, що важливе. І як мені здалося наразі, це така основа. Я проводила паралелі про те, що важливо для кожного народу, це мова, це традиції, це культура, історія. І наразі ми зрозуміли, що без цього просто неможливо вціліти. Кожна виставка – це ж таке індивідуальне, емоційне. І може те, що я вкладала, і навіть те, що не розповіла, хтось вкладе зовсім інше. Тобто це цікаво, людська реакція.
Маки, ромашки, льон. Парки Дніпра вбралися у мавританський газон. Різнотрав'ям цього року засіяли понад 2,5 тисячі квадратних метрів, кажуть у мерії. Це календула, волошки та інші польові квіти. Буяють вони в різний час, після одних з'являються інші і радують око з весни до пізньої осені. Насолодитися ароматами лугових квітів можна в Амурському сквері, в парку Шевченка, Володі Дубініна, Богдана Хмельницького, Янгеля та Глоби.
Мы всегда сюда приходим, потому что очень нравится. Здесь, ну, как бы сказать, меня эта клумба восхищает. <laughs> Я вообще люблю такие луговые травы, поэтому мы всегда приходим, кружочек делаем и катаемся здесь. Очень красивая клумба. Даже хочется себе такое <laughs> сделать возле дома.
Помічайте прекрасне навкруги, не зважаючи ні на що. Разом до перемоги ми мужня країна, Україна.